Пара, про яку в Голлівуді говорять найбільше – Кайлі Дженнер та Тімоті Шаламе. Зовсім недавно Кайлі помітили з каблучкою на тому самому пальці і запідозрили їх в тому, що вони тайно одружилися. Чи справді це так? Що відбувається з їхніми відносинами? До чого тут мама-менеджер Кріс Дженнер та чому сім'я Тімоті проти Кайлі? Давайте розбиратися сьогодні. А ви на каналі SMMниця пліткує, тому я рада вас вітати тут. Вдячна вам за лайк, підписку, коментар. Як завжди, це неймовірна підтримка для мого YouTube каналу. Тому давайте з вами не баритись, а відразу починати та переходити до цих всіх новин. Не так просто я сказала, до чого тут мама Кріс Дженнер, тому що вона відіграє величезну роль у їхніх відносинах зараз. Вона хоче втягнути Тімоті у їхній The Kardashians реаліті. Адже з кожним роком реаліті-шоу Kardashians падає з рейтингами все нижче та нижче. А Тімоті – це як новий ковток свіжого повітря, що дасть можливість їхнім відносинам Кайлі з Тімоті знову, так скажемо, відродити це шоу та зловити неймовірні рейтинги. Тому що взагалі це реаліті-шоу і набирало величезні рейтинги, адже там висвітлювалися відносини Хлої Кардашян, Кім Кардашян чи той самий Кортні з їхніми чоловіками, їхні розлучення, їхні сльози, їхні скандали – це все набирало мільйони. Але ця вся історія та ідея мами не дуже сильно подобається для Кайлі. Вона не хоче Тімоті втягувати сюди та й взагалі приймати участь в цьому реаліті з ним. Останнім часом все частіше та частіше ми бачимо Кайлі Дженнер разом з Тімоті. Як вони приходять на різні вечори, сидять разом за столиком чи в концертному залі. Їхні дуже милі публікації, відео, фотографії вірусяться інтернетом. І, звичайно, ми, так як інші фанати, чекаємо, коли вже їхні відносини перейдуть, можливо, на якийсь новий рівень. Але Кайлі дуже сильно боїться, щоб її мама не нашкодила їхнім відносинам і не зіпсувала їх. Як говорять багато різних інсайдерів, Кріс Дженнер бачить з Тімоті Шаламе їхнє нове відродження. Зараз актор дуже відомий, в нього хороші статки, він популярний, молодий, харизматичний. І для Кайлі це неймовірна можливість вивести себе на інший рівень та омолодити себе в очах шанувальників. Але насправді я би взагалі не погодилася з цією інформацією щодо Кайлі, що Тімоті їй потрібен для того, щоб омолодити себе, адже взагалі Кайлі і так виглядає молодо, класно, красиво, вона неймовірно успішна та красива жінка, тому, як на мене, це не є щось таке, при тому, що Тімоті і не є якийсь молодший за Кайлі. Тому приймати участь в їхньому реаліті-шоу Тімоті, я так думаю, теж не хоче, але Кріс Дженнер не зупинити. Тому або ми побачимо його в реаліті-шоу Кардашян, або ми побачимо розрив пари Кайлі та Тімоті ще до того. Адже взагалі ці висосані з пальця їхні скандали, емоції і ось ці всі історії, як вони сидять і прям видавлюють щось сказати скандальне, це виглядає дуже дивно і багато глядачів це помітили. А тут хочеться дійсно живого, чогось такого цікавого, Тому Кріс і хоче залучити свою доньку до цього. Але знаєте, дуже класно, що Кайлі це розуміє. Вона пам'ятає та бачила, як на її очах розбивалися шлюби її сестер. Тому, звісно, зараз вона не хоче руйнувати свої відносини. Адже так, як говорять інсайдери, це те, що Кайлі зараз дуже закохана в Тімоті, і вона буде робити все, що завгодно, щоб зберегти їхні відносини. Також є багато статей про те, що ніби Тімоті вже відчуває цей тиск від сім'ї Кардашян і від того, наскільки сильно люди зацікавлені його відносинами з Кайлі. Але він би хотів, щоб люди так цікавилися саме ним як актором, щоб цікавилися його фільмами, що вони цікавилися тим, що він робить для кіноіндустрії, адже він дуже сильно хоче великого визнання. Він до цього йде і прикладає дуже багато зусиль. І дійсно хоче, щоб його аудиторія цінувала його за те, що він робить, а не спить там з якоюсь Кайлі. Ну, знаєте, також ці інсайдери вміють написати, тому що там якоюсь Кайлі звучить, ну, не дуже гарно. Напишіть, до речі, в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати, як ви ставитесь до відносин Кайлі та Тімоті. А взагалі, яке було це ваше перше враження, коли ви побачили те саме відео, де вони йдуть разом і зрозуміли, що вони пара? От, тобто, яке у вас було перше враження, яка у вас була думка? Чи у вас, наприклад, там було «блін, яка класна там пара, як я за них рада», чи, можливо, у вас було щось типу «блін, як це так можливо? Вони взагалі з різних світів, як вони пересіклись?» Тому що у мене був другий варіант. Я коли побачила їхню пару, перше, я відразу зрівняла минулого чоловіка Кайлі, такого репера Тревіса Скотта, і ось цього просто булочку Тімоті Шаламе. Тобто це два різних типажа, і я просто взагалі не розумію, як це взагалі у них так вийшло. Але й не можна оминати той факт, що сама Кайлі дуже сильно змінилася з цими відносинами. Навіть глянути на її стиль, адже є дуже багато тіктоків, наприклад, або інших відео в інтернеті, хто зрівнює стиль Кайлі з Тревісом Скоттом, а також з Тімоті. І, звісно, стиль з Тімоті їм подобається набагато більше. Вона така щира, ніжна, а з Тревісом Скоттом серйозна і сексуальна. І знаєте, хочу повернутися до цієї теми з Кріс Дженнер. Якщо всі ці статті і ці всі плітки не перебільшують, то Кріс Дженнер перебільшує конкретно. Тому що вона по факту просто втручається у все життя своєї дочки, адже багато інсайдерів говорять взагалі про те, що вона підслуховує розмови з Тімоті, постійно хоче знаходитися з Кайлі, постійно проводити з ними двома разом час, і це виглядає дуже дивно. Я прочитала в статті «Окей» про те, що Кріс Дженнер взагалі має таку манеру бути постійно з Кайлі. По-перше, вона завжди говорила і говорить те, що Кайлі – це її найулюбленіша дочка, тобто вона її любить найбільше з усіх своїх дочок. Трішки відійдемо від відео, адже я хочу закликати вас підписатися на мої інші соціальні мережі. Це мій інстаграм, це мій тікток, а також мій телеграм з різними стікерами.
для ведення блогу. А також у своєму інстаграмі я навчаю дівчат SMM з нуля. Я маю індивідуальне онлайн-навчання, яке допомагає вам за маленький проміжок часу якісно освоїти цю сферу з унікальним форматом. Тому, щоб дізнатися всі інші деталі, переходьте в мій інстаграм, пишіть слово навчання, та я вас проконсультую. І переходимо до відео. Але мені здається, це не дає їй право кожного разу сунути свій ніс, куди їй не треба. Але крім того всього, що я вам розказала про Кріс Дженнер, вона ще й встигає посперечатися та посваритися з батьком Кайлі Дженнер. Ну, як батьком, уже другою мамою, так можна сказати, тому що він вже дуже давно змінив стать та став жінкою. Взагалі, Кайлі дуже часто говорить про те, що в неї з Кейтлін є такий певний свій особливий зв'язок, вона дуже любить проводити з нею час, що вона говорить з нею кожного дня і просто обожнює її, обожнює згадувати ті моменти, коли вони були всі разом як одна сім'я. І взагалі Кайлі познайомила Кейтлін першою, ніби, а не Кріс, з Тімоті. І взагалі Кейтлін дуже класно поставилася до нього. Вона сказала для Кайлі, що вона зробила просто неймовірно класний вибір, і що це дійсно той хлопець, який їй підходить, і вона з них дуже щаслива і буде неймовірно щаслива, якщо їхні відносини будуть продовжуватись. Тобто, знаєте, в Кейтлін такі щирі, нормальні посили, як другої мами, про те, що вона одобрює, ніби, так скажемо, ці відносини, цей союз, і все в них буде чудово. А зі сторони Кріс це просто давай втягнемо його в реаліті, давай зробимо на ньому грошей, давай зробимо кращі рейтинги. Ну, звучить якось не по-мамськи, а більш дійсно зі сторони мами-менеджер. І знаєте, я собі в моменті думаю про те, що, блін, а якби у мене була така ситуація, з однієї сторони ось ця мама, з другої сторони ця мама чи тато, і на мене всі давлять, а в мене ще, крім того, є діти, у мене є хлопець, у мене є куча різних бізнесів. Просто як це все встигати? Як просто не поїхати кукухою через все це, що в тебе відбувається в житті? Але ж якщо з сім'єю Кайлі ми трошки розібралися, то якщо говорити про сім'ю Тімоті, то вони насправді, ну, м'яко кажучи, не дуже добре налаштовані на цей роман, та й взагалі на вибір їхнього сина. Вони взагалі не розуміють, як такі різні люди, як Кайлі та Тімоті, можуть взагалі одружитися, мати дітей, сім'ю, і ну просто це в них не вкладається в голові. Багато його друзів говорять про те, що вона йому взагалі не підходить, що вона йому не треба і вони не гармонійна пара. І взагалі, що Тімоті це такий простий класний чувак, а от Кайлі вся така із себе, їй потрібен лише один піар, впізнаваність, і вона хоче на ньому заробити грошей. Але дуже класно, що зробив Тімоті, це розірвав стосунки зі всіма друзями, які були проти Кайлі. Тобто це може нам говорити лише про одне, про те, що він дійсно її кохає, що вона йому важлива, і Він хоче бути з нею. Також багато його друзів говорили про те, що кіноіндустрія не буде сприймати його всерйоз, бо він зустрічається з Кайлі. Насправді в Кардашинів не найкраща репутація, постійні скандали і багато інакшого. Але Кайлі справді відрізняється від них всіх. Вона завжди дуже спокійна, сімейна, і часто люди бачать ніби таку хорошу сторону Кардашинів. Також, що мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях, а це ваша думка на рахунок того, як змінився стиль Кайлі, тобто чи подобається вам її до стиль, чи той стиль, який в неї є зараз. Тому що мені, наприклад, подобається оцей стиль, що є зараз. Вона прям якось розкрилася по-інакшому, і їй це неймовірно личить. Але буду читати вашу думку в коментарях. І давайте перейдемо до найголовнішого, те, що ви чекали все це відео, а саме до того самого колечка, яке помітили на пальці Кайлі Дженнер, чи справді в них там щось є, чи це просто збіг обставин. По-перше, Кріс Дженнер дуже активно агітує Кайлі заключити з Тімоті шлюбний договір. Зараз стан Тімоті оцінюється в 25 мільйонів доларів, в той же час, коли Кайлі має 800 мільйонів доларів. Ну, різниця величезна і для мене супер очевидна. І зрозуміло, чому Кріс Дженнер наголошує на цьому шлюбному договору. Вона не хоче, щоб її дочка втратила гроші. І знову є ж багато тих, хто говорить, що Кайлі зустрічається з Тімоті заради того, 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 але я думаю, що їй не потрібно бути зараз з кимось заради чогось, тому що вона кохає Тімоті, і в неї є все, і популярність, і гроші, і бізнеси, і їй від нього абсолютно нічого не треба. Просто порівняйте навіть їхні статки. Ну що Кайлі візьме з Тімоті? Чи ця каблучка – це справді пропозиція про заручення, чи, можливо, це просто відзеркалення і це насправді була ліва рука, незрозуміло, тому що щодо цього якихось статей та інформації ще немає. Але як тільки це з'явиться і ми вже будемо 100% знати, чи Кайлі Дженнер одружується з Тімоті чи ні, ви це відео побачите першими. Тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити взагалі цей розрив індустрії. А також я вам дуже вдячна за перегляд цього відео, за лайк, коментар, підписку. Пишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Давайте з вами не сваритися в коментарях, щоб це все у нас було класно, тому що, наприклад, під моїм минулим відео про Хейлі Бібер, де я викриваю правду і розповідаю взагалі, що там відбувається, налетіло багато фанаток Селени Гомес, що мені прийшлося чистити коментарі, бо там було навіть дуже багато слів, за які, можливо, би <laughs> YouTube мене взагалі вже викинув і заблокував би мій канал, який ще навіть тисячі підписників не добився. І зустрінемося з вами в наступному відео. Па-па!